Міжнародний трибунал для Росії за злочини війни проти України, покарання російському керівництву та й російським військовим за злочини проти українців, проти людяності, геноцид, який вчинили і чинять на нашій території. Такі рішення про спеціальний міжнародний трибунал сьогодні ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Така резолюція сьогодні набрала більшість голосів і набула чинності. Окрім того, окрім міжнародного покарання і трибуналу для Росії, чітко наші європейські партнери вимагають повернення всіх викрадених дітей, всіх викрадених громадян України, в тому числі і полонених. Це головна умова для будь-яких можливих в майбутньому перемовин про мир. Далі, дуже важливо, і це вирішено в Парламентській асамблеї Ради Європи, це відшкодування українцям, в тому числі через той міжнародний реєстр, який був створений. Тепер буде створена ще й компенсаційна комісія. Збитки, завдані Росією і агресію Росії, компенсовуватимуть громадянам України.